Танцювальні батли, йога, спортивні змагання, концерти. Так у Хмельницькому не лише святкують День молоді, але й відстоюють єдину у місті зелену зону на набережній. 5 років тому її хотіли забудувати багатоповерхівками. Те, що зелену зону таки вдалося відстояти – його заслуга.
Група депутатів хотіла змінити цільове призначення земельної ділянки із зеленої зони зробити зону для житлової забудови. Тоді група людей, переважно молодих, сказала, що ні, тут має бути зона рекреації і створений молодіжний парк.
Хист до лідерства та громадської діяльності у 27-річного Степана проявилися ще у студентські роки, коли був головою студентського парламенту. Аби вберегти ділянку від забудовників, окрім акцій з висадки дерев, він ініціював громадські слухання, на яких презентував концепцію молодіжного парку. Вона передбачає будівництво амфітеатру, спортивних та ігрових майданчиків. Мета – створити альтернативний простір для відпочинку та розвитку молоді. За 5 років боротьби довкола ідеї Степана об'єдналося чимало хмельничан.
Дивно є те, що навіть зупинка біля цього парку називається «Молодіжний парк», біля парку, якого не існує, біля парку, про який пишуть і про який говорять, куди приходять люди, відпочивають. Але це такий парк-привид, але він точно матиме гарне закінчення цієї казки.
Нині успішним досвідом Степана цікавляться громадські активісти з цілої України.
І зараз я вам покажу історичну фотографію, де на передньому плані підіймає руку за той депутат, який лобіював забудову зеленої зони.
Степана запрошують на форуми до Києва, де він розповідає, як дієво боротися проти забудовників, адже ця проблема актуальна для кожного українського міста. З мотивуючими лекціями він виступає і в навчальних закладах Хмельницького, спонукає молодь активніше долучатися до життя міста.
Навіть якщо одна людина зі 100 тебе почує, це вже є твій успіх, це вже ти якийсь день прожив не дарма, і ти трошки направив в конструктивне русло життя якоїсь особи, і хто знає, можливо, ця людина стане лідером і змінить країну.
Боротьба за молодіжний парк спонукала Степана заснувати громадську організацію. Нині Хмельницький молодіжний клуб розвитку – це четверо співробітників та сотні волонтерів. Це єдина організація у регіоні, що лобіює молодіжну політику. Степану вдалося також захопити своїми ідеями регіональний бізнес. Деякі підприємці, зокрема, допомогли профінансувати роботу команди архітекторів, які змоделювали проект молодіжного парку.
Я наблюдаю за Степаном, то ми бачили багато різних цікавих проєктів щодо енергоменеджменту, щодо там школи невеликих там підприємців. Ясно, що хороша людина. Якби він був би не хорошою людиною, він би точно цього не робив, чим він займається.
Така співпраця із соціально відповідальними підприємцями дала поштовх постійному проекту «Бізнес інвестує в молодь». Це конкурси на студентські чи учнівські стартапи, які організовує молодіжний клуб розвитку, а фінансування бере на себе місцевий бізнес.
Просто треба зрозуміти, що Україна потребує нашої участі. І такі маленькі ініціативи, які ми робимо локально в своїх містах, це саме те, що треба зараз нашій державі. Чим більше ми будемо робити просто речей, які нам потрібні для себе ж, тим швидше ми побачимо зовсім інакшу державу.
Про політику, життя у іншому місті чи країні Степан наразі не думає. У планах нові проекти у рідному Хмельницькому, а також фестиваль «Green Fest» з новою програмою, але незмінною концепцією – домогтися, щоб мерія виконала обіцянки і втілила ідею молодіжного парку у життя.